Сполучені Штати та Україна готують телефонну розмову між президентами. Армія Польщі готова підтримати прикордонну службу. Обмеження релігії у школах зайнявся Конституційний суд. США та Україна готують телефонну розмову між президентами Трампом та Зеленським. Очільники держав найімовірніше говоритимуть уже завтра. Тема – призупинення поставок американських боєприпасів, насамперед ракет для систем «Patriot». Інформацію про можливу розмову Дональда Трампа та Володимира Зеленського оприлюднило видання Financial Times із посиланням на свої джерела. Інформацію передрукувала низка українських видань, адже в Україні призупинення поставок американських боєприпасів для «Patriot» та «Хаймерс» – тема номер один. Рішення Пентагону призупинити постачання ракет до України викликало хвилю різних реакцій. Його коментують як відверте заохочення Росії до продовження агресії. Тим часом Київ декларує готовність оплачувати постачання ракет, адже тільки вони здатні боротися із російськими балістичними ракетами. Не можна допустити ситуації, коли великі зусилля польських служб на кордоні з Білоруссю будуть марними. Так пояснює рішення про запровадження контролю на кордоні з Литвою заступник міністра внутрішніх справ Польщі Чеслав Мрочек. Заступник заявив на прес-конференції, що мігранти не з'являтимуться на західному кордоні, якщо їх зупинять на східному. Міграційний шлях зі сходу на схід пролягає все ж через Польщу.
Spośród około 800 migrantów, którzy nie zostali wpuszczeni do Niemiec, a przeszli przez granicę z Białorusią, blisko połowa to migranci, którzy przeszli przez granicę łotewską, litewską, a następnie przez Polskę na granicę zachodnią.
Із близько 800 мігрантів, яких не впустили до Німеччини, а перетнули вони кордони з Білоруссю, близько половини цих людей – це люди, які перейшли литовський та латвійський кордон, а потім через Польщу на захід. Армія готова підтримати прикордонну службу у зв'язку з відновленням прикордонного контролю. Із понеділка, 7 липня, Польща тимчасово контролюватиме кордони з Німеччиною та Литвою. Начальник Генерального штабу Вєслав Кукула повідомив польському радіо, що із понеділка 5 тисяч солдатів будуть направлені на виконання прикордонних завдань. 4 тисячі на кордон із Німеччиною і тисяча на ділянку кордону із Литвою. Конституційний суд у Польщі постановив, що обмеження годин релігійної освіти у школах є неконституційним. Це стосується постанови Міністерства освіти, яка із 1 вересня цього року зменшує обсяг релігійної освіти із 2 до 1 години на тиждень. Після того уроки мають проводитися до або після обов'язкових занять. Суддя-доповідач Кристина Павлович наголосила, що зміни до закону були внесені всупереч позиції церковної сторони, хоча постанови вимагають досягнення консенсусу у цьому питанні.
Skutkiem jednostronnego działania ministra edukacji jest uniemożliwienie dostosowania programu nauczania, jak również opracowania nowej podstawy programowej i podręczników zgodnie z Ograniczeniem liczby lekcji religii.
Результатом одноосібних дій міністра освіти є унеможливлення адаптації навчальної програми до зменшення кількості уроків релігії. Підпал українського ресторану в Талліні був операцією, замовленою російською розвідкою. У цій справі затримано та засуджено двох громадян Молдови. Інцидент стався наприкінці січня. Винуватцями підпалу були двоє молдаванів віком близько 30 років. Їх затримали в Італії та передали естонській владі. За даними щоденної газети «Есті Експрес», один із обвинувачених зізнався у розвідувальній діяльності проти Естонії. Він свідчив, що у 2024-му встановив контакт із представниками російської військової розвідки та отримав наказ підпалити супермаркет у місті Осула. Відповідно до інструкції він зняв відео, а через кілька днів отримав оплату у криптовалюті. Потім росіяни наказали йому здійснити ще один напад, цього разу на ресторан «Слава Україна» у Талліні. Він залучив до допомоги другого громадянина Молдови. Головного винуватця обох підпалів естонський суд засудив до 6,5 років позбавлення волі. Другого чоловіка ув'язнили на 6 місяців, оскільки не було достатньо доказів того, що він знав, що бере участь в операції саме за наказом росіян. Новообраний президент Польщі запросить міністра закордонних справ на зустріч щодо обговорення кандидатур на посади послів. Польщу мають представляти гідні люди, сказав Кароль Навроцький, відповідаючи на запитання журналістів.
Bogdan Klich nie powinien być ambasadorem Polski w Waszyngtonie.
Богдан Кліх не може бути послом Польщі у Вашингтоні. У цьому питанні змін немає. Він не робить нічого на благо польської держави, тож не може її презентувати. Тож ані Кліх, ані Шнепф не отримають мого погодження.
To chyba oczywiste, że ani pan Klich, ani pan Sznep nie uzyskają mojej akceptacji.
Наразі існує суперечка між головою Міністерства закордонних справ Радославом Сікорським та президентом Анджеєм Дудою у справі призначення послів. Голова держави не поспішає підписувати номінації на посади послів, яких вирішив призначити уряд. На Криті спалахнули пожежі, що загрожують мешканцям та туристам. Влада грецького острова говорить про критичну ситуацію. Уже 1500 мешканців та туристів евакуювали. Серед них є також польські туристи. Речник МЗС Павел Вронський повідомив, що їх перемістили у безпечніші райони.
Ten obszar przeprowadzanej częściowej
Зона евакуації, яку проводить грецька сторона, охоплює населені пункти Ферма, Ахлія та Агія Фотія.
gdzie jest Terma, Agia Fotia, Aria, Farm.
Усіх цих людей перемістили в Ієрапетру.
Te osoby zostały przeniesione w kierunku Irapetry.
Вогонь шириться під впливом потужного вітру, який значно ускладнює гасіння. Павел Вронський додав, що жоден польський турист не постраждав, проте нагадав про попередження, що видає міністерство.
Pojawiały się pożary lasów już wcześniej.
Лісові пожежі уже раніше були в Португалії, а також у Хорватії, тож закликаємо наших громадян дотримуватися вказівок місцевих служб. Також просимо не затримуватися у тих небезпечних місцях тільки для того, аби зробити фото. Таке, на жаль, траплялось також. Такі дії ускладнюють усі спроби надзвичайників.
Aby nie zatrzymywać się w miejscach pożaru, nie robić fotografii, ponieważ to często utrudnia akcję gaśniczą miejscowych służb.
Пожежу помітили вчора вдень, вночі вона посилилася. Згоріло близько десятка будинків, хоча їхню кількість наразі важко оцінити. До боротьби зі стихією залучили кілька сотень пожежників. Західний кордон Польщі не перебуває під загрозою, так оцінив підполковник Кшиштоф Пшепюрка, експерт із безпеки та колишній солдат спецпідрозділу «Гром». В інтерв'ю польському радіо він наголосив, що діяльність так званих громадських патрулів, які з'явились останніми днями на кордоні із Німеччиною, є незаконною. Охорона кордонів – це завдання прикордонної служби, а не неформальних груп, наголосив полковник. Він також додав, що справжня загроза для Польщі походить із Росії.
Ten wróg jest na ścianie wschodniej.
Наш ворог на сході, не треба його шукати на заході. Якщо ми впустили сотні тисяч мігрантів, то маємо рахуватись із наслідками. Нам треба пильнувати східний кордон. Там наш ворог, там потрібне посилення.
Ścianie wschodniej. Tam mamy pilnować granicy, tam mamy ją uszczelniać.
Через зростання міграційного тиску уряд оголосив про запровадження із понеділка прикордонного контролю на кордонах із Німеччиною та Литвою. Він має бути вибірковим і, як наголошує влада, бути максимально спрощеним. Інститут метеорології та водного господарства Польщі оголосив у четвер штормове попередження першого ступеня для 9 воєводств та попередження про спеку першого та другого ступеня для більшої частини країни. Штормове попередження першого ступеня охоплюватиме Опольське воєводство та частину Нижньосилезького, Куявсько-Поморського, а також Лодзьке, Мазовецьке, Підляське воєводство, Поморське та Вармінсько-Мазурське. Попередження діятимуть з полудня до 20-ї години у четвер. Ймовірність виникнення явища 70%. Локально грози супроводжуватимуться опадами та сильними поривами вітру. За межами фронту також можливі сильні пориви вітру. Рішення Пентагону.